Добрий день, шановне товариство. 14 жовтня 2024 року. Виноградник поступово вже скидає листя. Сьогодні у нас плюс 12 днем. Ну, як би там не було, по-старому Покрова. Вже святкуємо, правда, по-новому, але по-старому так. Ну, сьогодні мова не про виноградник, а про інжир, який також весною з 19 на 20 квітня вимерз повністю під корінь. Але разом з тим відріс, відродився, як той фенікс, і ще й порадував деякими плодами, які на диво ще й дозріли. Цей інжир у нас з таким фіолетовим забарвленням, сорт невідомий, так само, як і слідуючий. Товариш дав саджанці, але там плоди білі. А цей у нас от такий інжирчик. Ось такий він. Як бачимо, і колір набрав, і цукор. Вже смакували. Всього вам найкращого. До побачення. Міцного здоров'я та найшвидшої перемоги.